Воу, Nike, Nike на манжетах. Воу, Alpha Industries. Воу, розмір L на манжетах. Воу, Original. Воу, Nike Original, офігенні. Воу, Fila. Теплі, саме головне, що вони теплі. Так, Nike Sport. Воу, класні Адідаси. Ще Adidas. Теплі, класні, завужені. Adidas, теплі. Воу, утеплені взагалі. Воу, е, це з підсвіткою на U S B.
Підігрівом.
Підігрівом. Puma Worldwide. Adidas, воу. Мішок взагалі заряджений. Так, Nike. M K B P X L.
Pull&Bear.
Pull&Bear. Теплі. На манжетах. Так, розмір десь L. Нагадуємо всім, що ми оптова база секонд-хенд Сток. Підписуйтесь на наш YouTube, е, підписуйтесь на наш TikTok, Telegram-канал, наш Instagram-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А тепер заваримо чайок, достаємо печеньку. Всім приємного перегляду. То відривається бумажка, не переживайте. Також розмір L, X L, G-Star Ref на манжетах, е, скейт на манжетах. Продовжуємо розпаковку без купюр. Все відкриваємо, все покажемо. Так, е, завужена. На манжетах. Е, Розмір десь M L. Теплі штанці. Е, На завужені. Так, ще жіночі. На манжетах теплі. Так, також десь розмір великий X L. X L. Спорт. Е, Бріджі. Ще бріджі. Е, Так, це вже спортивні штани. Розмір X L. Теплі на флісі спортивні штани. Завужені. X L Спорт на манжетах. На манжетах. Велюрки на манжетах. Так, з, з боковими полосами. Спортивні штани для вагітних на манжетах. Nike! Теплі Nike, десь розмір М. На манжетах. Е, так, з, з- легкі такі підштанники по типу, спортивки підштанники домашні. Так, це, це у нас бріджі або трикотажні шорти. Е, модні. Завужені. Ще завужені. Завужені, жіночі. Так, велюрки. Старайся трошки так от нижче, бо воно, типу, здається коротше, ніж я насправді. Ага. Отак, да, супер. Так, це десь розмір L X L на манжетах. Так, с- жіночі. На манжетах спортивні штани. О, розмір десь L. На манжетах. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.